Добрий день. Я Харченко Едуард Михайлович, вчитель історії та громадянських дисциплін Петропільського ліцею Широківської сільської ради Запорізького району Запорізької області. Працюю в закладі 10-й рік і є спеціалістом вищої категорії та маю педагогічне звання старший учитель. Останні 4 роки в Україні пройшли в особливих умовах пандемії та широкомасштабного вторгнення військ Росії в Україну. Всі ми були змушені змінити нашу форму навчання з очної на дистанційну. Саме новітні технології нам допомогли продовжити освітній процес. Інтеграція сучасних цифрових технологій, зокрема інтернет-сервісів та інструментів штучного інтелекту, у процес вивчення історії відкриває нові можливості для формування історичних компетентностей учнів. Такий підхід сприяє розвитку критичного мислення, аналізу джерел інформації, створенню індивідуальних освітніх траєкторій та підвищенню інтересу до предмета. Цілі: формувати в учнів уміння аналізувати, інтерпретувати та оцінювати історичні події за допомогою сучасних цифрових інструментів. Розвивати критичне мислення через роботу з великими обсягами інформації, які надають інтернет-сервіси. Стимулювати учнів до самостійного пошуку та перевірки історичних фактів за допомогою технологій. Підготувати учнів до використання цифрових компетентностей у повсякденному житті та професії. У результаті учні зможуть застосовувати історичні знання для аналізу сучасних подій і явищ. Вони навчаться ефективно працювати з різними джерелами інформації, критично їх оцінюючи. Сформується навичка самостійного опрацювання історичних матеріалів із використанням цифрових інструментів. Зросте зацікавленість до предмета через використання сучасних технологій. На уроках ми користуємося такими інтернет-сервісами, як Kahoot, Quizizz або WordWall, програмами штучного інтелекту ChatGPT, DALL-E. А цю відео-самопрезентацію я розробив за допомогою штучного інтелекту Hydra. У підсумку треба зазначити, що формування історичних предметних компетентностей із використанням інтернет-сервісів та штучного інтелекту є необхідним кроком у сучасній освіті. Такий підхід сприяє розвитку критичного мислення, навичок аналізу та синтезу інформації, використанню новітніх технологій. Головним результатом є не лише засвоєння історичних знань, але й формування стійких компетентностей, що допомагають учням орієнтуватися у великому інформаційному просторі, оцінювати історичні події з різних точок зору та застосовувати отримані знання у реальному житті. Використання інноваційних підходів у навчанні історії мотивує учнів до активного пізнання, самостійного дослідження та усвідомлення цінності історичної науки у сучасному світі. Інтеграція технологій у викладання історії – це шлях до створення сучасного покоління мислячих, освічених і творчих людей.
Мої досягнення. Я є активним учасником конкурсів фахової майстерності. Саме тому я зареєструвався на конкурс «Учитель року 2025» в номінації «Історія». Також я є лауреатом конкурсу «Учитель року 2023» у номінації «Захист України». Зайняв друге місце в Запорізькій області. У цьому році я успішно прийняв участь у пілотному проєкті сертифікації вчителів історії та громадянських дисциплін. Ще я був переможцем та призером обласного творчого фестивалю огляду досягнень вчителів та учнівської молоді під назвою «Прямуємо до успіху». У моєму активі є виступ на обласній конференції, яка була присвячена викликам в сучасній освіті в умовах воєнного стану. Також я є автором статті в науково-методичному посібнику «Здобутки освітян Запорізького регіону 2024». Тема досвіду – розвиток критичного мислення та інфомедійної грамотності школярів на уроках предмета «Захист України за дистанційного навчання, інформаційно-комунікаційні технології». За всі свої досягнення я був нагороджений дипломом лауреата обласної педагогічної премії від Запорізької обласної державної адміністрації. В моєму активі є грамоти і подяки шкільного, районного та обласного рівня. Мої учні є постійними учасниками різних конкурсів та олімпіад. Також вони є активними учасниками позашкільного життя громади. Мій учень Карцев Данило є головою молодіжної ради Широківської територіальної громади, а учениці Коваленко Катя та Воронкова Анастасія – учасниками проєкту «Апшифт». Також ми всі пишаємось нашими випускниками, які боронять нашу Україну у лавах Збройних сил України, в тому числі, хто повернувся вже додому на щиті.